15 років ув'язнення з конфіскацією майна отримав чоловік, який вчиняв підпали на Укрзалізниці. Про це Суспільному розповіла речниця Служби безпеки України в області Катерина Дрога. Чоловіка затримали цьогоріч в січні. За даними слідства, він облаштовував сховки з вибухівкою для підготовки терактів на території регіону. Чоловіка визнали винним у незаконному виготовленні вибухової речовини та у диверсії, вчиненій за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану.
Співробітники Служби безпеки України затримали зловмисника на гарячому, коли він закладав у схрон понад 4 кілограми вибухових речовин, які згодом мали забрати потенційні виконавці підривів. За даними слідства, засудженим є завербований ворогом 25-річний безробітний з Смілянського району. У поле зору ФСБ він потрапив під час пошуку легких грошей в телеграм-каналах. Його першим агентурним завданням був підпал кабельної шафи зв'язку на перегоні Укрзалізниці. Для вчинення злочину чоловік використав легкозаймисту суміш, а факт загоряння фіксував на телефонну камеру та прозвітував куратору з РФ.